Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас що за день?
Четверг.
Четвер, да. І ми з Владом йдемо на пошту. Спитаєте? У мене завжди, якщо спитаєте, то я відповім. Спитаєте, куди, на що туди йти? Йти. А я вам розкажу. Мені пошла... Пошла. Мені прийшла посилка від подруги. Вона дещо для мене замовила. Я йду забирати. Я знаю, що там всяке для нігтиків. От тому подивимося, да? Що там такого мені понаприходило? А, тільки є ймовірність того, що там не все. От. Там має бути п'ять ем, цих, не посилок чи посилок, як то буде правильно називатися.
Типу, пакунки, не пакунки багато.
Ну, щось типу пакунка, да. Коротше, п'ять видів <laughs> товару має бути. І от зараз подивимося, чи все мені прийшло, чи ні. А, зараз тільки просто дізнаємося, а розпакую я вже потім вдома. От, а ще треба сходити в магазинчик, що-небудь купити смачненького, тому що ми вже спочатку тато хотів солоденького, потім я захотіла солоденького. Влад, ти хочеш солоденького?
Можна, чому ні?
От Влад зараз каже, можна солоденького, мама захоче солоденького. Коротше, наша сім'я захотіла солодкого. Тому, може, щось куплю. Але перед цим, знаєте, що з'їла? Смачний бутерброд. Чорний хліб, помідорчик такий рожевий смачний, сіль і все. Ніяких ковбасок чи щось типу того. А ще я заїла це все діло огірочком. От, дуже смачно виходить насправді. Так що да. Все, йдемо зараз на пошту, а далі в магазин. Але я не знаю, у нас зараз повітряна тривога. Ввели нову повітряну тривогу. Типу тепер тривога не на всю область, а районами. Тобто, якщо якась загроза саме для Чернігова, то буде цей во, тоді тривога. А якщо десь під кордоном або десь там Ніжин чи щось, чи щось там, ну, не, не в нас, то тривоги не має бути. Ну, це так має працювати. А насправді я не знаю взагалі так чи не так. Плюс-мінус. А, каже плюс-мінус. А ще в мене щось хоче вилізти на носі прищик. Все, йдемо.
Ми забрали мою посилку. Тут всі п'ять е, штучок того, що треба. От, найцікавіше мені все-таки зараз буде, знаєте що, подивитися, по-перше, яка прийшла оця коробочка. Бо я знаю, що це, бо я знаю, що це таке. Це для тіпс, щоб вифарбувати всі кольори, і потім, коли, наприклад, приходить клієнт, в моєму випадку це, наприклад, хрещена, я така, дивися, ось такий от вибір, ти розкриваєш цю, м- цей альбом, і вона вибирає колір. От, я думаю, що, в принципі, зручна штучка. От, там якийсь, якийсь пензлик, наліпки і щось в білому пакетику. От білий пакетик доволі цікаво. Що воно буде? От, а зараз ми йдемо в якийсь магазин. Поки не вирішили, правда, в який, але ми йдемо. От, так що кудись прямуємо. Ми з Владом перейшли дорогу і нічого розумнішого не придумали, ніж повернутися назад. От, тому що е, зараз повітряна тривога, Голлівуд навряд чи буде працювати, саме магазинчики. <clears throat> От. Тому ми зараз йдемо, знаєте куди? Скоріш за всього, е- в Союз. Просто він найближче. Це недалеко іти не хочеться, тому будемо ем, шукати, де купити щось смачненьке. Десь отут. Да, от?
Угу.
Угу. Вже пройшов майже тиждень робочий. Сюди. Вже пройшов майже робочий тиждень. І знаєте що? Ми вже готуємося як морально, так і фізично до копання картоплі. Да, Влад?
Ага.
Ти вже підготувався морально?
І фізично. Да? От Влад підготувався. От. А я, знаєте, чому трошки, трошечки не підготовлена? Тому що а, в нас було прохолодно-прохолодно. Взагалі сьогодні сім градусів на вулиці було. От, було прохолодно-прохолодно, а на вихідних буде тридцять один. Що в суботу, що в неділю. Завтра взагалі теж буде тридцять. Ну от. Так що, хочу я вам сказати, що там просто мама їде. Бо вона ще не з роботи не повернулася. От. Так от. Буде спекотно. Буде гаряче. І так, ми купили невеличкий празький тортик на сто п'ятдесят шість гривень. А скільки там вага, ти не бачив?
нуль п'ять.
нуль п'ять. п'ятсот грам. Всього лиш п'ятсот грам. На чотири людинки. Взагалі чудово, да? Скажіть. Знаєте, я вже якось втомилася за цей тиждень. Біжим. Котик. Він злякався. Да? Це мене так злякався?
Угу.
Чого мене лякаються котики? Тому що я як бішена. <laughs> І я такого не казав, ти сама сказала. Ясно. Все зрозуміло. От, а про погоду, звичайно, відчувається, що вже зовсім скоро буде осінь. От. Але зараз ще тепло. А от вранці було, ну, взагалі капець. Зараз будемо переходити дорогу. Але все ж таки, як кайфово ловити на собі промінчики сонечка. От, воно прям так теплесенько. От, а вже скоро буде зима і вже буде сонечко не таке палаюче. Все, ми вже будемо йти додому. Да, от?
Угу.
Купили солоденького, забрали посилку, відпрацювали сьогодні. Ой, як одразу стало темно, скажіть. Аж якось не то пальто. Ой.
Не знаю, такий настрій цікавий насправді. Якийсь він трошки змішаний, мені здається. Що то мені здається? Можливо, це втома з якоюсь радістю. Ну, коротше, воно щось таке. Ну, таке. А ще в нас а, вдома, а, <laughs> коротше, вийшов trouble, насправді. Чого trouble? Коротше, от чим стелю папа мазюкав? Знову це штукатурка чи шпаклівка? Штукатурка. Коротше, посипалась. От, якась вона просрочена, тому що перший, коли папа зробив заміс, вона якось взялась такими грудками, і воно не пішло. От, тато його вимастив вже аби де, аби як. От, потім зробив другий заміс, наче нормальок. Воно почало сохнути, я коли зайшла в кімнату, там просто стеля, вона осипається, вона потріскалася і сиплеться. От. Так що тато <laughs> трошки перероблював, він замащував знову стелю. Там їде машина. Зараз проїде, зачекайте. Так от, воно тато все поперероблював, воно сохне. Зараз тато займається стінами, нам ще потім а, пофарбувати стіни, пофарбувати двері, а, зробити підлогу. Да, Влад?
Угу.
Щось з люстрою, да?
Ну, просто купити робимо.
А, вже тільки купити. Ну да, тато вже провів туди нову електрику, поміняв. От, там ще кітик. <laughs> Поміняв тато електрику. От, так що <clears throat> ремонт потрошечку йде. Тому такі от у нас справи. Ой, я вже все. Потягуськи. Якщо хтось буде писати з приводу руки, і вже зовсім скоро виходить моя, е, мій сімейний лікар. От вона вже скоро вийде, з понеділка можна буде записуватися. І одразу відповідаю, наприклад, коментар е, з приводу гелю. Я мащу руку гелем. От. Воно знімає біль, воно знімає такий спазм, але Гулька не проходить. Воно болить ввечері, особливо після того, як на роботі не таскаєшся всіляких куч з одягом, то взагалі капець. Тому я, <laughs> я реально я стараюся мінімізувати якось напругу на руку, але, блін, воно не виходить. Як би я не хотіла, воно не виходить. Тому що постійно щось треба взяти, піднести. Інколи я беру навіть коробки на таких колесах, щоб якось собі підкати, підкотити ті речі, але все одно, блін, ну, ну, ну не виходить воно, і все. От, а потім ще після роботи в селі теж напрягаєш руку, тому <laughs> в тебе чубчик. Да. Тому е, чекаю зараз на лікаря, щоб мені якийсь вердикт зробили, дали направлення, і я сходила м- чи на УЗІ, чи на рентген, чи на е, як його, як його? Ем ер те, да, Влад, дякую. От, тому якось так. А зараз ми вже майже вдома. От. Тому зараз я попрощаюся, але будемо дивитися, що там в мене в моїй посилці, да? Тому не перемикаємося. А я прощаюся. Всім дякую за перегляд цього відео. А, щиро буду вдячна за коментар, за лайк, за підписочку. І всім пока-пока. До нових зустрічей. І так, розпаковка. Що, нема нічого? Дивимося. Це пензлик для амбре. Буду робити плавні переходи. Якість! Ю! Ну все, наче тримається. Ось такий. Угу. Такий тут пензличок. М'якенький. Тепер як би його закрити? Ось такий пензличок у мене в колекції тепер. Далі. Оце. Що це?
Ось так от це все діло виглядає. О, ще тонесенькі пензлики, але, блін. Видно? Ворсенка. Ну, окей. Оце менший, не такий довгий. І ворсинки нормальні. Фокус взагалі є? От, цей нормальний. Цей ще менший пензличок. Фокус, альо. Ні? От. І ще два. Ого. Оце що, <laughs> як іголка якась. Скажи.
М.
Ось і ось. Будемо малювати гарні френчі. Ще п'ять пензличків мені до колекції. То потім відкриємо. Наліпки. Три види. Синій. Фокус, як завжди, вирішив втікти від нас. Синій. Такий от червоно-рожевий і фіолетовий. Три штучки. Оце що? Дивіться, дивіться першими. Видно, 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 видно. Ой. А, це лінза для того, щоб я могла знімати макро нігтики. Да?
М, Напевно.
А, тільки, а як його? Розберуся, потім, якщо що, розкажу. А, тут навіть дві лінзи. Розберусь, потім розкажу. Зараз нічого казати не буду. Мабуть, що отак вкручується, да?
М.
Лінза тут, лінза тут.
Коротше, щось нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. От потім це на телефон і можна робити. А, все, до мене доперло. Дивіться, одягаємо цю штучку. Відкриваємо ось цю, одягаємо і знімаємо. Тільки тут що робить лінза?
Ну, може, якщо, типу, там фокусна відстань. Коротше.
Так, а тут же закрито.
Може там ще о, трошечки.
Коротше, потайна якась. А ця не знімається. Що взагалі відбувається? Ну окей, потім розберемось. І останнє. Це ось така от штучка. Опа! І тут будуть кольори, які в мене є. І в наборі ще є тіпси, на які це все діло малюється, і потім відламуєш, скільки, який тобі потрібно, і вставляєш в цю штучку. Тут я не знаю, скільки штук. Отакі. Такі доволі товсті. Видно? Ну, коротше, ось таких от п'ять штучок. Все. Ось такий подаруночок. Так що тепер буду займатися ось цією штучкою. Це просто я знала, що воно буде, тому що я давно хотіла, я вже про це казала. І от тепер в мене тут буде своя цього палітра. Да. Отак, отак. А ще в мене ось такі цейво соняшники гарненькі. Зірвала по дорозі додому. Все, тепер вже точно все. До нових відео. Пока-пока!